Доброго дня, малята! Для того, щоб дізнатися, про що ж буде наше сьогоднішнє заняття, я пропоную вам послухати віршик. Я не груша, я не слива, я калинонька вродлива. Я стою в зеленім листі, у червоному намисті. Сьогодні у нас заняття з малювання, і малювати ми будемо гілочку калини. А перед початком роботи я пропоную вам подивитися цікавий мультик.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
А тепер, дітки, давайте налаштуємо на роботу наші пальчики і зробимо пальчикову гімнастику. Повторюйте за мною. Є в нас ягідка одна, дуже гарна та смачна. Не ожина, не малина, а червона я калина. Для роботи нам знадобиться аркуш із шаблоном гілочки калини без ягідок, червона фарба і серветка. А малювати ми з вами будемо нашими пальчиками. Щоб почати роботу, я беру свій пальчик і вмочую в червону фарбу. І на гілочках я буду ставити відбитки, це будуть наші ягідки. Ось так, погляньте.
Зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять, козаки нівроку, міць мого народу, борються з пітьмою за нашу свободу. А як зійде сонце,
Ось погляньте, яка гарна гілочка калини вийшла в мене. А я буду з нетерпінням чекати на фото ваших робіт. До побачення!